Привіт, дорогі друзі! Сьогодні поділюся з вами, як я роблю бордюри своїми руками. Технологія досить проста. Роблю заміс бетону з розрахунком одна частина цементу, 500 марка, одна частина щебню, одна частина піску і одна частина відсіву щебеневого. Получається 1 до 3. По бажанню можна додати фіброволокно. Після цього беремо нашу форму пластикову для бордюра. Особливої підготовки не потрібно. Гарно зачищую залишки від попередньої зливки. В очищену форму виливаю бетон. Можна робити густішу масу, можна робити рідшу, так як я зробив в даному відео. Мені так зручно. Так, оскільки немає вібратора, то краще робити рідше. Щоб уникати пор на бордюрі, формочку обов'язково кілька разів встряхнути. Ось так після цього всього і виглядає наш уже готовий бордюрчик. Ми його заливаємо і чекаємо 2 дні. Після 2 днів ми його будемо виймати. Ось бордюрчик побілів, минуло 2 дні. Він вже готовий, щоб його виймати. Щоб спростити наше завдання, краще взяти гарячу воду і гарно полити формочку. Таким чином вона розширюється і нагрівається формочка і відстає від бетону. Легкими рухами виймаю формочку. І ось така краса виходить. Розмір бордюра 1 метр на 20 і на 7 см товщини. Всім дякую за увагу.